Даний агрегат 5,6 метра захват. В попередньому відео, можливо, пам'ятаєте, я розповідав, що з нього можна робити 4,2. Тобто крайні секції, ось права і ліва, відкручуються, і все, агрегат у вас уже 4,2 метра. Нагадаю, цей іде на 8 секцій, ой, 9 секцій, восьмирядковий. Тому що сівалки різні можуть бути, да? Можуть бути 6 рядів, можуть бути 8 рядів. Якщо секції крайні знімаються, він автоматично стає шестирядковим, тобто на 7 секцій. Так, на рахунок приспособи, за яку я говорив, в комплекті з культиватором йдуть такі стієчки, їх назвемо. Ось. Ось вони. Тобто, ви відкультивували, да? Там весна пройшла, все, ви там культиватор завезли в ангар, на склад, на зберігання, і щоб сильне навантаження на робочі органи не було, ну, тобто, якщо його розікласти, да, щоб він просто льожа стояв на землі, щоб навантажень не було на раму, на робочі органи, на оці колеса, да? Ми придумали отаку штуковину. От він стоїть повністю, повністю на цих стійках.